Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Чернігів» Валерій Чорний. Пане Валерію, дуже бойова сьогодні була гра, видовищна, результативна, чудовий перший тайм. В другому трошки розслабились. Чи як ви можете характеризувати гру в другому таймі своєї команди?
Ну, по-перше, я хочу вибачитись перед вболівальниками, які, на жаль, не змогли сьогодні прийти. Я беру цю поразку на себе, тому що при тому володінні м'ячем, при тій грі в першому таймі ми мали закінчити гру вже в першому таймі, вигравати 4 чи 5-0. Пенальті на останній хвилині, відсутність концентрації, мабуть. Заходимо в роздягальню, спілкуємося з хлопцями, налаштовуємо на таку ж саму гру, але щось не виходить. Тому, мабуть, моя вина, я не зміг до них достучатись і повністю беру на себе відповідальність за цю поразку.
Що зі втратами зараз? Посмашного не було, травмований?
Да, на останньому тренуванні вилетіло плече, тому, я думаю, 2-3 тижні його не буде.
Гравці, які вийшли на заміну, молоді, ще не пристріляні, як себе проявили?
Досить непогано, я вважаю, досить непогано. Єдине, що знов-таки, якби забили, а були моменти в другому таймі, то раніше б завершили гру, а так, на жаль, ми при рахунку 2-0 програємо гру, і це дуже боляче, особливо через призму тих результатів останніх, які в нас є.
Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Кремінь» Роман Локтіонов. Пане Романе, вітаємо вас з перемогою. Після розгрому вдома, тут зараз виграш. Які емоції в команди?
В першу чергу хочу традиційно подякувати Збройним силам України, що вони боронять нашу країну, дають нам грати. Перемога 100% буде за нами в ближайший час. Це сама головна перемога, яка може бути. Вітаю вболівальників. Трішки ми вирівняли ситуацію після розгрому, тому що дуже багато і балакали, і аналізували. Після цього матчу там була катастрофа і такий, знаєте, такий випадок. Зі всіма буває, але я нашим хлопцям хочу подякувати за другий тайм, як вони знайшли в собі сили, не опустили голову і зіграли. Але що стосовно гри, по першому тайму більше відсотків гри контролювали матч Чернігів, перший тайм. Забили, але забили голи із-за наших індивідуальних помилок, над якими ми дуже багато працюємо. Але я хочу сказати, що потім забили ми гол. І другий тайм нам в кінці, напевно, трішки була така рівна гра, і по моментам трішки нам більше повезло, тому що біля наших воріт були моменти. Але я хочу відмітити в цьому сезоні Чернігів команду. Вони дуже додали в грі, В побудуванні атаки, але все одно, ну, це, я хочу сказати, напевно, в сторону тренера, тому що він поставив цю гру. Я пам'ятаю минулий сезон, це і дві різні команди. Хлопці ті ж самі практично. І, ну, дуже додали, молодці. От, емоції в роздягальні дуже, дуже такі, ну, коли відігруєш три м'ячі, ну, ви самі розумієте, які можуть бути емоції. Тому я дякую хлопцям, вони сьогодні молодці.